Скучаю безмерно и целую ваши фото. Молюсь, держусь, креплюсь и надеюсь, но не злюсь. От останній лист.
Пані Анна читає листа від чоловіка, сімдесятип'ятирічного політбранця Кремля Володимира Ананьєва. Торік у лютому його, киянина в окупованому Криму, затримали ефесбівці за нібито підготовку теракту. Дружина згадує, як вперше побачила відео із затриманням чоловіка.
Все було, е, значить, знято на відео, як вони там біля цих дверей стоять, потім відкривають двері. Наступний кадр, що Володя вже на землі, обличчям до на підлогу, ну, роздягнутий в, в майці, розумієте? А потім, значить, ФСБшник щось там розглядає, я не знаю, я так розуміла, що той, начебто, той вибуховий пристрій, який начебто знайшли в тому будинку. Ну, не знаю, да.
Володимир Ананьєв народився на Івано-Франківщині.
Ну, це...
Та коли йому було три роки, сім'я переїхала до Керчі.
Ну, тут уже ну, більше трьох, бо вони одразу приїхали, вони...
Там минуло його дитинство, до переїзду після школи у столицю.
То він настільки любить Керч і Крим, що він кожного року їздив в школу, оці, на ці зустрічі випускників. Їх вже там багато, небагато залишилося, але все-таки вони продовжували зустрічатися протягом всього свого життя. Дуже якісні фотографії, да?
Чоловік завжди мав патріотичну позицію, був членом Народного руху України. Крім того, займався громадською діяльністю. Зокрема, в Криму захищав права власників землі на півострові.
Спілка власників землі, і коли він очолював цю організацію, то виграв грант, яку у Великобританії.
Пані Анна з чоловіком познайомилися випадково, на вулиці, у вісімдесят сьомому.
Так вийшло, що на, на, на площі Богдана Хмельницького познайомилися.
Жінка згадує їхню першу зустріч.
Володя, мені здається, йшов з роботи, а я там по справах своїх йшла, але дуже не хотіла нікуди йти. Так, думаю, ну куди б мені так звернути, щоб не йти по справах. Ну, а тут поступила пропозиція випити каву.
Володимир Ананьєв щороку їздив на півострів. Навіть під час повномасштабного вторгнення у листопаді двадцять третього вирішив навідати родичів. Дружина згадує, намагалася переконати чоловіка не їхати до Криму.
Я йому казала: Володя, чотирнадцятий і двадцять другий – це дві великі різниці, двадцять третій. Не, не, не потрібно туди їхати, тим більше, що ну, він же ніколи не, не приховував своїх поглядів, розумієте? Тобто він завжди був громадським активістом, і там його так, так, так же знали. І кажу, ти просто ризикуєш. Людина розмірковувала як нормальна людина. Людині сімдесят п'ять років. Їде на свою батьківщину, у когось може бути в голові, що його Затримають, кинуть в СІЗО.
четвертого лютого двадцять четвертого року ефесбівці затримали Ананьєва та ще двох людей. Усіх звинуватили в нібито в плануванні підриву автівки окупаційного очільника Криму Аксьонова. За версією російського слідства, сімдесятип'ятирічний пенсіонер Ананьєв зберігав саморобну вибухівку. Згодом йому додали ще одну статтю обвинувачення – посібництво у підготовці до скоєння теракту.
А взагалі області було. От ми робили так. Цілий рік Володю тримали в СІЗО. Цілий рік. Його, він не, не визнав свою вину, він не пішов на співпрацю з цими органами. І от зараз його вже е, перевозять е, з Криму в Ростов. Бо по цих статтях, терористичних статтях, у них суди відбуваються виключно в Ростові. Місцевим вони не довіряють.
З моменту арешту дружина з чоловіком спілкуються лише через листи, які він пише адвокату. Володимира Ананьєва вже етапували до Ростова, де восьмого квітня має відбутися суд у його сфабрикованій справі.
сімдесят п'ять років, ну це неймовірно. Те, що людину в такому віці просто затримали не за що і звинувачують в, такі, в такі, в такому страшному злочині, як, який він просто, ну, він просто фізично не міг би долучитися, навіть якщо б дуже хотів. Я дуже сподіваюся, що Бог дасть ой, нам можливість зустрітися. Я сподіваюся, що все-таки під тиском, може, тих же міжнародних організацій, все-таки, знаєте, такі категорії людей, особливо такого похилого віку, почнуть повертати додому.
сімдесятип'ятирічний Ананьєв – найстарший з усіх кримських політбранців. Він має важкі хронічні хвороби і потребує постійної меддопомоги. Пані Анна наголошує, що ув'язнення чоловік може не пережити.
Католицької церкви. Там чудові. Це
Валерія Царна, Дмитро Суслов, Суспільне новини, Крим.
ми по-іншому дивимося на цей світ.